Друзі, вітаю вас на каналі TRINITI-SB. PoE інжектори, PoE сплітери, PoE перетворювачі. Для чого всі ці девайси? Як у всьому цьому розібратися? В цьому відео ми дамо відповіді на ці питання, а також практично протестуємо їх. Поїхали! Почнемо ми з термінології, а також з питання, що об'єднує всі ці пристрої. Всі ці пристрої об'єднує технологія PoE. PoE – це Power over Ethernet, тобто живлення поверх протоколу Ethernet. Фізично це виглядає так: у вас є кабель вита пара, по яким передається дані протоколу Ethernet, і по цим самим жилам передається живлення. Тобто PoE – це два в одному – живлення і дані. Що таке PoE інжектор? По суті, PoE інжектор – це блок живлення, який має на виході два порти RJ-45. На першому порту це вхідні дані, зазвичай сюди подають сигнал від вашого роутеру або маршрутизатору. На другому порті, по суті, той самий сигнал, що був на першому порті, але з додаванням живлення. Тобто він інжектує, додає живлення до корисного сигналу. Сам блок інжектора може живити вже якийсь пристрій, наприклад, вашу IP-камеру. Характеристики даних інжекторів. Перший блок має потужність 30 Вт, живлення передається по двом парам, а саме перший, другий, третій, шостий пін. Друга модель має потужність 90 Вт, живлення передається по всім чотирьом парам. Інжектори комплектуються кабелем живлення. До речі, корпуса даних інжекторів мають можливість стикуватися між собою для необхідної кількості. Рухаємось далі. PoE екстендери. Вони зовні однакові, відрізняються тільки швидкістю. Перша модель має швидкість 100 Мбіт, друга модель має швидкість гігабіт. Як вони працюють? І взагалі, що таке extend? Extend – це розширення. У даному випадку ми розширюємо один порт на 4. Тобто маємо вхід один порт, на виході 4 порти. Перший порт підписаний, має максимальну потужність 90 Вт по PoE, і також підписані перший, другий, третій та четвертий порт. Які характеристики даного екстендеру? Максимальна потужність на першому-третьому порту це 30 Вт, четвертий порт може видавати потужність 60 Вт, але максимальна вхідна потужність 90 Вт. Потрібно розуміти, що якщо ви на вході обмежуєте потужність, наприклад, ви подаєте тільки на вхід 30 Вт, то, звісно, пропорційно ділиться потужність і на виході. Якщо у вас 30 на вході, то у вас максимально 25 Ватт поділюється між чотирма портами. Так само працює і друга модель, просто порти у неї мають не 100 Мбіт, а гігабіт. Ось цей перемикач перемикає швидкість портів для того, щоб збільшити відстань до нашого девайсу, до нашого пристрою. Якщо ми активуємо цей перемикач, то у нас збільшується відстань від екстендера до нашого пристрою, який ми живемо. По замовчуванню це 100 метрів, при активному перемикачі до 250 метрів. Також зверніть увагу, є декілька режимів використання даного інжектору. Перший режим – це класичний, коли у вас один кабель вита-пара і вам потрібно під'єднати три IP-камери. Для цього використовується перша схема включення, тобто інжектор та навантаження. І друга схема використання – це послідовний ланцюг з декількох екстендерів. Що мається на увазі? У нас в протоколі Ethernet максимальна відстань по витій парі може бути до 100 метрів. Відповідно, по цій схемі до останнього екстендера у нас максимальна відстань буде приблизно до 300 метрів. Це дає можливість нам під'єднувати навантаження, в даному випадку IP-камери, на великих відстанях. До речі, замість IP-камери може бути будь-яке навантаження, яке живиться від PoE, наприклад, Wi-Fi точка доступу. Рухаємось далі. PoE перетворювачі. У мене вони представлені аж трьома моделями. Що таке PoE перетворювач? Що він повинен робити? Як ви бачите, у нього є PoE вхід та ось такі виходи. Звичайний роз'єм живлення та звичайний патчкорд. Якщо у вас є пристрої, у яких немає PoE входу, наприклад, IP-камера або точка доступу, а є тільки вхід 12 вольт, тоді вам потрібен ось цей пристрій. Ви передаєте живлення з PoE на якусь певну відстань і далі просто отримуєте живлення 12 вольт для живлення вашої IP-камери. На виході патчкорда є сигнал Ethernet, але він уже без живлення. Інший перетворювач, він в принципі такий самий, єдина різниця в тому, що на виході в нього ось Type-C роз'єм. І третя модель, вона сама цікава, вона має на виході три різних варіанти живлення, тобто 5 вольт, 9 вольт та 12 вольт. Так само має вхід PoE, вихід роз'єм RJ-45 без PoE вже та вихід живлення. Перемикається живлення ось таким перемикачем. Він має три положення. І останнє, це самий простий варіант, це пасивні сплітер та інжектор. Вони використовуються для того, щоб передавати живлення по витій парі по тих жилах, які не використовуються в протоколі 100 Мбіт в Ethernet. Що я маю на увазі? В протоколі Ethernet використовуються тільки дві пари: перший, другий, третій, шостий пін. А ось дві інші пари, тобто четвертий, п'ятий та сьомий, восьмий пін, вони не використовуються при цій швидкості. І ми можемо ці пари забирати під живлення.
Тобто, як це працює? У точці А, тобто серверній частині, де у вас розташований роутер або маршрутизатор, або реєстратор, ви використовуєте інжектор, тобто ви інжектуєте живлення в виту пару. А в точці Б, там, де у вас навантаження, тобто ваша IP-камера або Wi-Fi точка доступу, ви забираєте це живлення з витої пари на ваш пристрій. Вони, в принципі, однакові, відрізняються тільки тим, що у них різні роз'єми живлення. Продаються вони парою. Далі перейдемо до тесту. Тестувати будемо ось цей poe extender, під'єднаємо до нього три камери та перевіримо, як вони працюють на практиці. Будемо використовувати для тесту IP-тестер, який раніше ми тестували. Це відео ви можете переглянути на нашому каналі TRINITI-SB. Я під'єднав до тестеру сам екстендер, тобто в якості PoE живлення, PoE інжектору я використовую тестер. Він теж вміє видавати PoE живлення. Я його подаю на вхід екстендера. І далі на виході екстендера в мене вже підключено три IP-камери. Ось ви бачите, вони на столі. Задача в мене полягає в тому, щоб побачити на тестері, що всі три камери працюють. Та ми можемо подивитися загальне споживання всієї системи, що у нас показує на екрані. Прилад просканував мережу, знайшов три камери, і, як ви бачите, загальне споживання десь приблизно 9 Вт. Якщо вимкнути світло, то споживання системи зростає десь приблизно до 15 Вт за рахунок вімкнення інфрачервоного підсвічування або LED-діодів. Давайте підведемо підсумки. Як ви бачите, спектр використання PoE пристроїв досить широкий. Я сподіваюся, що надана мною інформація буде для вас корисною, та ви самостійно можете обрати необхідний пристрій для того, щоб вирішити задачу на вашому об'єкті. Посилання на всі ці пристрої ви зможете знайти в описі під відео. А якщо у вас з'явилося питання, ви можете звернутися за кваліфікованою відповіддю до нашої служби техпідтримки. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!